Я дуже довго думав, яке зробити вступлення, що казати, щоб ви просто не переключились на самому начале цього відео. Але потім я зрозумів, що в душе я хочу, щоб ви переключились на следующее відео, потому що то, що я сейчас вам покажу, не стоит показувати, мені кажется, никому. І ви щаслива людина, якщо не знали теж. Але сьогодні я заберу вашу серіальну TikTok девственность і покажу вам отборні моменти TikTok кінематографа. Знайомтесь, Кобра Ліліт. 50 тисяч слідкувачів, 1,5 мільйона вподобайок. Автор таких произведений, як «Я хочу стати акторкою», «Вагітна у 18», «Економний чоловік». Ну і не буду я розкривати всі карти, давайте разом з вами перейдемо у атмосферу артхаусного кінематографа.
Юль, це хто? Це Лера, моя подруга. Ну, а це Даня, мій брат, придурок.
Пи***с, мудак, гнида, тварь, ублюдок. Решила не затягиваться знакомством, а выложить все карты на стол.
Тільки не закохуйся в нього, як всі інші. Не хвилюйся, він не мій типаж.
Получается, не такий уж він и придурок, а очень даже жеребец, Казанова своего времени. Давайте відійдемо від цього кіно і згадаємо, ну, наприклад, Гаррі Поттера. Поки Рон Уізлі підбивав клін як Герміоні, Гаррі почав тарабанити його сестру. І нічого, все нормально. Рон був просто щаслив, що не якийсь там додік із Пуффендуя крутить шашлики на мангалі його сестри. Я змінюю прическу, роблю пластичну операцію, змінюю документи, відмовляюсь від своїх родичів, змінюю стать і лечу в Таїланд. Неможливо, я не можу пережити цей біль. Хватить жартів. Сталася деяка траурна новина. Зникла сьома серія цього прекраснішого серіалу. Одразу ми будемо дивитися дев'яту.
Я хочу тобі зізнатись. В чому? Я знову почала зустрічатися з Данею.
Цієї інформації нам достатньо. Що могло статися за цей проміжок часу? Скоріш за все, Даня переїхав в той самий Київ, і його сестра, у якої все ж таки були почуття до свого брата, почала з ним зустрічатись. Також ці дві подруги всиновили дитину, яку украв Даня, тому що це була їхня спільна дитина з його сестрою. Він не міг жити з відчуттям того, що якась жінка, окрім його сестри, буде воспитувати його сина.
Я більше ніколи не буду тобі брехати. Пробач. Ну ладно, але ще більше ти мене не обманювала.
І так, ми додивились до кінця даний серіал. Що ми винесли із даного произведення? Абсолютно ніху. Якщо у вас є якісь кращі моральні висновки, я готовий вас вислухати, тому що у мене ідей взагалі нема. Таке дурацьке відчуття, наче і концовки не побачив. Поздравляю, ви додивились аж сюди, а це означає, що вам треба поставити лайк під цим відео, тому що вам воно явно сподобалось.